Добрий день, мене звати Дарина Васильєва, і я презентую вашій увазі урок математики в 5 класі з елементами STEM. Тема урока – побудова діаграм. Розглянемо місце цієї теми в курсі 5 класу. З початкової школи учні вже знайомі з лінійними, стовпчастими та круговими діаграмами, але до цього часу вони вміли лише читати і, можливо, добудовувати окремі види діаграм. За модельною програмою Бурда Васильєва в 5 класі, наприкінці 5 класу, в четвертій чверті, учні вивчають лінійні і стовпчасті діаграми і не лише актуалізують знання про їх читання, а ще й вчаться будувати лінійні стовпчасті діаграми. А в 6 класі вони актуалізують все те, що було вивчено в 5 класі, та вчаться ще й будувати кругові діаграми. Отже, сьогодні хочу презентувати вам урок теми діаграми, який присвячений саме побудові лінійних і стовпчастих діаграм, і який, як ви бачите, пропонується після уроку діаграми та їх види, лінійні і стовпчасті діаграми та їх читання. Тобто на першому уроці учні пригадали, що таке діаграми, які існують види діаграм, як їх читати. І після цього ми пропонуємо урок засвоєння нових знань побудова лінійних і стовпчастих діаграм. Звісно, розпочинаємо з актуалізації опорних знань. Можемо запропонувати ось таке завдання у нашому підручнику, який зараз ви бачите на слайді, подано багато усних завдань, за допомогою яких можна провести актуалізацію опорних знань в цікавій формі. Ось, наприклад, в цьому завданні учням подано зведені дані щодо улюблених іграшок певного виробника, і, відповідно, ця інформація подана у вигляді діаграми. Учні мають співставити дані, що є в таблиці, і дані, що є в діаграмі, і, відповідно, знайти помилку, якщо вона є. Далі пропонуємо учням проблемну ситуацію. Є малюнок, ви можете його вивести на мультимедійну дошку. І запитання до учнів. Що можна сказати про об'єми та маси рідин? Учні починають висловлювати свої гіпотези, але хід аналізу має бути приблизно такий.
Оскільки шалькові терези знаходяться в рівновазі, відповідно, маси того, що знаходиться на шальках, рівні. Бачимо мензурки, вони однакові, тож їхня маса теж однакова. І бачимо рідини. Одна зеленого кольору, інша рожевого кольору. Тобто бачимо, що рівень води не однаковий, відповідно, можемо зробити висновок. Перший, який? Якщо терези в рівновазі, то маси рідин однакові. Далі, якщо у нас ми бачимо, що різний рівень води в мензурці, в однакових мензурках, то зрозуміло, що об'єми в них різні. Тут зрозуміло, що йдуть міжпредметні зв'язки математики та інтегрованого курсу. Крім того, ми можемо пригадати з учнями величини, тобто об'єм, масу їх одиниці. Також пригадати шкалу, що таке шкала, що таке позначки, що таке поділки і, відповідно, ціну поділки. Тобто ви можете навіть попросити учнів знайти, який об'єм цієї рідини, тобто 50, да, сантиметрів кубічних, і який об'єм цієї рідини. Бачимо, що більше, ніж 50 сантиметрів кубічних, тобто об'єм цієї рідини більший, але маса в них однакова. Чи буває таке? Тут же учні фактично мають згадати про те, що вони вчили на уроках інтегрованого курсу, про те, що кожна речовина має свою густину, і саме від густини залежить, який об'єм так буде у тіл, що мають однакову масу, наприклад. Так? Тобто ми можемо пригадати ось цей теоретичний матеріал з учнями. В даному випадку я його взяла з підручнику «Природничі науки». І далі ми пропонуємо учням пригадати умови плавання та потоплення тіл. Нехай вони розкажуть вам, чому певні предмети спливають, чому певні предмети тонуть у воді, наприклад, чому олія в супі так, не знаходиться згори, а не десь посередині супа або внизу. Тобто про це все ви також можете поговорити, більше питайте учнів, нехай вони вам розказують, оскільки цей матеріал вони вже вивчали на інтегрованому курсі. Далі задайте таке проблемне завдання. В якому порядку у склянці будуть розміщені шари таких рідин? Мед, вода, олія, спирт, бензин. Нехай учні спершу висловлять свої гіпотези і обов'язково обґрунтують, чому вони так вважають. Обговоріть з учнями, чим це зумовлено, і попросіть їх згадати, можливо, вони пам'ятають густини певних рідин.
Далі дослідницька діяльність. Попросіть учнів знайти в інтернеті або вони можуть скористатися якимись іншими джерелами значення густин тих рідин, які зазначені в таблиці, і, відповідно, заповнити таблицю. Після того, як учні виконали пошукову роботу і заповнили таблиці, вони будуть мати ось такі зведені дані. Тепер запропонуйте їм порівняти дві таблиці, та, яка утворилась у них, і дуже схожа, так, з такими ж числами, але вгорі написано маса в дужечках кілограми. Тобто, пам'ятаєте, ми їх просили знайти густини цих речовин, відповідно, густина вимірюється в кілограмах на метр кубічний, а тут ми бачимо, що наведена маса в таблиці, але значення рівні. Запитайте, за яких умов таблиця 2 є правильною. Нехай учні дійдуть до висновку, що за умови того, коли ми беремо 1 метр кубічний, так, кожної речовини. Після цього запропонуйте завдання з підручника «Математика», в якому пропонується побудувати лінійну діаграму до таблиці, яка якраз подана у такому вигляді, за алгоритмом. Пригадуємо з учнями, що таке алгоритм, і, відповідно, вони працюють самостійно або в групах. Чому вони можуть працювати в групах? В даному випадку в підручнику ми пропонуємо цю роботу в групах для того, щоб вони могли спілкуватися один з одним, так, і обговорювати, як їм краще побудувати цю діаграму. Адже не вчитель повідомляє цю інформацію, так, а фактично вони працюють лише з текстом, і, відповідно, у них можуть виникати запитання, які вони спершу будуть адресувати своєму партнеру. Якщо вже будуть виникати труднощі, то можуть звертатися за допомогою до вчителя. Тут у них з'являється мотивація працювати, оскільки перед ними є завдання, завдання треба розв'язати. Раніше діаграм вони не будували, але вони бачили, як вони виглядають. Тож, відповідно, після того, як вони зроблять, так, побудують діаграми, насправді вид цих діаграм може сильно відрізнятися. У когось вони будуть вертикальні, у когось горизонтальні. Різні учні виберуть різний одиничний відрізок на шкалі. І, відповідно, ці діаграми можуть досить відрізнятися за виглядом. Так? Крім того, в певних випадках учні будуть по-різному розміщувати самі речовини. Певні будуть розміщувати так, як наведені вони в таблиці, інші в зворотньому порядку, а хтось взагалі в хаотичному порядку. Але що позитивно в таких видах робіт? Учні виконали так роботу, як бачили, як могли, і тут же ми починаємо аналізувати вже результати їх робіт. З приводу того, що обов'язково мають бути підписані вісі, що обов'язково має бути одиничний відрізок шкали, що обов'язково оці відрізки, які зображують значення величин, вони мають розміщуватися на однаковій відстані. Тобто пройтись по тим помилкам, які допустили учні, звернути увагу на те, що важливо. В такому випадку ми з вами пригадали, що таке лінійні діаграми, і пропонуємо учням пояснити, чим лінійна діаграма відрізняється від стовпчастої. Ви можете вивести певну кількість діаграм на мультимедійну дошку або ж скористатися підручником, в якому також є багато ілюстрацій з діаграмами, на основі яких учні можуть дати відповідь. Так, фактично лінійна від стовпчастої відрізняється тим, що значення величин подані якраз або у вигляді відрізків у лінійної, так, або у вигляді стовпчиків. Тобто, коли ми говоримо про побудову стовпчастої діаграми, то ми діємо за тим самим алгоритмом. Ви можете попросити учнів побудувати таку саму, так, наприклад, стовпчасту діаграму, першу в зошиті від руки, або ж зразу, якщо учні досить вдало впоралися з попереднім завданням, можете зразу попросити їх побудувати стовпчасту діаграму в PowerPoint, оскільки якраз в четвертій чверті вони вивчають PowerPoint, і з інформатики в них була тема, коли вони створюють діаграми в PowerPoint, ви можете залучити їх до такого виду робіт, коли вони мають вибрати вид стовпча, тип, да, в даному випадку, як з інформатики в інтерфейсі, тип діаграми стовпчаста, ввести правильно дані і, відповідно, отримати схожу на ось ту діаграму, що зараз у мене є на екрані. Зрозуміло, для цього бажано, щоб учні знаходилися в комп'ютерному класі або мали доступ до гаджетів. І в такому випадку у різних учнів можуть бути, так, різні діаграми, і ви навіть зможете в комп'ютерному класі попросити учнів проаналізувати роботи один одного.
І повернемося тепер до нашої проблемної ситуації. В якому ж порядку у склянці будуть розміщені шари рідин, якщо ми вже тепер знаємо, що густина меду більше густини води, більше густини олії, густини спирту та густини бензину. Відповідно, шари будуть розміщуватися таким чином, що внизу буде знаходитися рідина з найбільшою густиною. І, відповідно, один за одним будуть розміщуватися шари, в яких густини будуть меншими. Після того ми закріплюємо матеріал на основі іще однієї задачі з підручника математики. Проаналізуй схему і відомості до неї та подай дані у вигляді лінійної діаграми. В даному випадку цю задачу ми виконуємо вже від руки, в зошиті, будуємо лінійну діаграму, маючи вже попередній досвід і знаючи, так, які помилки бажано не допускати. І, відповідно, тут ця задача дає змогу ще для міжпредметних зв'язків математики та інтегрованого курсу. Тобто вчитель може поговорити про те, чому люди виловлюють рибу, чому не можна виловлювати занадто малу рибу, яким чином встановлюються оці значення. І, зрозуміло, тут же йде мова про виховання учнів, тобто про ціннісний аспект, який присутній в навчанні і під час уроку математики. Після того, як учні виконують це завдання від руки, ви також аналізуєте цю роботу і у якості домашнього завдання можете запропонувати виконати задачу, в якій йдеться про сири, що мають певну жирність. Ця жирність подана у відсотках, і, відповідно, учні мають побудувати цю діаграму у PowerPoint, також від руки. І, знову ж таки, якщо ми говоримо про сири, це те, що ми споживаємо, є можливість потім на наступному уроці поговорити про те, чим корисні чи шкідливі сири з великим відсотком жирності. Я дякую за увагу, бажаю вам натхнення, перемог у всіх починаннях, не бійтеся експериментувати і інтегрувати знання з різних галузей знань. До наступних зустрічей!